В Україні досі сперечаються, переходити на українську чи ні. Одні кажуть, що це обов'язок, інші, що тиск тільки відштовхує. Чесно, я і сам довго не хотів говорити українською, і я досі ще не говорю переважно українською. Але я зрозумів, мова має бути не про примус, а про вільний вибір. І вона може допомогти швидше стати новою версією себе. Подивись це відео до кінця, і я поясню тобі, як мова на це впливає. А також я вийду на вулицю, щоб перевірити, якою мовою люди відповідатимуть, якщо я звернусь до них українською чи російською. Ну і запитаю, звісно, що вони думають стосовно цієї теми. Привіт.
М?
Привіт.
Привіт, знайомі чи ні?
Ні, не знайомі. Але мені було цікаво, як ти заговориш зі мною, українською чи російською.
Українською.
А чому?
А чому російською?
Це не просто тому, що я з тобою, тому що я сказав привіт.
А, ні, ні, я розмовляю українською в житті.
Насправді я готую відео на YouTube. Тебе зараз питаю, от ти сказала, що ти говориш українською, правильно? Ну от це скільки років? Я просто отак от потримаю.
А, все, буду чути, так?
Так, все.
Окей. Ну, я перейшла на українську в 22-му році. Я сама з Сєвєродонецька.
Угу. Кажуть про обов'язок, от він на тебе якось впливав, на те, щоб от відштовхувало?
Я знаю просто людей, у яких було таке відштовхування, коли їм кажеш «переходь, переходь», ну, дійсно, це, мені здається, реакція така природня трохи.
Угу.
І вона дійсно відштовхує. І мені здається, цей вибір людина має прийняти сама, і тоді це буде адекватний нормальний вибір, бо якщо їй казати, казати, тиснути, тиснути, вона може робити на зло. Це не дуже окей, я погоджуюсь з цим, але, ну, такі люди ми.
Угу. Я зрозумів. Дякую тобі за приділений час.
Все.
Гарного вечора.
Навзаєм.
Особисто для мене важливо в мовному питанні уникати крайностей. Тобто не так, що або повністю українська, або ні. А так, що ти, ну, от говориш тоді, коли хочеш. От я просто намагаюсь більше говорити українською, от особливо з новими людьми, які вже говорять нею. Куди складніше говорити українською зі старим оточенням, з яким ти все життя говориш російською. Пиши в коментарях, якщо тобі це знайомо. Чувак, я думал, ты будешь спрыгивать.
Да не.
Ты не прыгаешь со ступени?
С этих буду. Ну, вообще прыгал с таких.
Да?
Сейчас с этих буду прыгать. Я где-то 4 ступени.
А ты на русском разговариваешь?
Ну, вообще, да.
Украинском нет вообще?
Это родители из Херсонской области, а там большинство говорят по-русски.
Я понял. Я с Кривого Рога, там тоже, типа, большинство на русском.
Мне интересно, типа, как люди разговаривают, я так small talk перевіряю. Мова, якою ми говоримо з дитинства, стає природною і легкою, тому що ми проживаємо з нею різні життєві ситуації. Тому, щоб українська реально закорінилась, потрібно теж проживати її емоційно, там, жартувати, фліртувати, ну, от, проживати абсолютно різні такі спектри емоцій. А это золотые ворота?
No idea. Sorry.
Ah, you are foreigner.
Yeah.
<laughs> Oh, okay. Yeah. Okay.
Sorry.
No problem. I just making a video for YouTube, and I ask people something to check how they speak Ukrainian or Russian.
Ah. Ah.
<laughs>
Neither.
Я пам'ятаю, коли вчив активно англійську, то спілкування мені здавалось таким нудним і беземоційним. І це от було через такий дефіцит володіння мовою. Тому от мені здається, я якраз і не міг відчути задоволення, тому що от не вистачало такого от повного спектру емоцій. Але якщо от порівняти українську, то, ну, це ж не іноземна. Тут, як мінімум, кожен українець добре розуміє українську, тому що, ну, навколо просто ти її чуєш і в тебе відбувається пасивне вивчення. Тому залишається лише просто додати практики. А коли ти починаєш говорити по-новому, тобто іншою мовою, ти отримуєш ще додатково крутий бонус у вигляді того, що це впливає на створення нових нейронних зв'язків, що в свою чергу допомагає швидше стати новою версією себе. Якщо пластичні операції, та що там навіть зачіска нова і там різний стиль одягу може вплинути на те, що ти почуваєш себе новою людиною, то мова, ну, це точно те, що буде впливати на це дуже продуктивно. Тому, можливо, буде для тебе на часі почати говорити українською, якщо у тебе є намір кардинально змінитися. Через яку причину от саме почати українською? І, ну, і ще от друге питання. Якщо ти не проти, я просто достану мікрофончик.
Я одразу побачила.
Да? Побачила, який у тебе зір?
Да, і важко не зрозуміти, що це.
Да? А ти в темі не проти, якщо я отак от зроблю?
Да, давай.
Чи було це радикально, що ти от прям повністю перейшла, чи це поступово?
Це було радикальне рішення. В один момент я намагалась прийти в школі на українську мову вже дуже-дуже давно, але через те, що довкола цього контексту абсолютно не було, було важко. Типу, ти прям один, і ти ще не вмієш, і ну, тобі якось незручно якось там жартувати, матюкатись українською, ну, якісь, типу, ну, дуже ну, якось не було некомфортно.
Ага, да.
А потім на початку повномасштабної війни ми виїхали за кордон з сім'єю, і я за декілька місяців поверталась в Україну, теж через всю Європу, і В Німеччині зустрілася з дівчинкою теж з моєї школи, яка зробила цей крок, вони все ж вийшли перейти ще в школі на українську.
А ти з якого міста?
Я з Києва.
А, з Києва.
Да, і вона перейшла на українську ще в 17-му році і проперла всю спільноту <laughs> всіх людей, які, да, в неї була принципова позиція.
Угу.
Я один вечір поспілкувалася українською, мені було суперкомфортно. Тобто я, по суті, потрапила в середовище україномовних людей. І
Сказала, родина у тебе російською, так говорить? Ти з ними оце одно українською говориш, і це нормально між вами, так?
Так. Ну, типу, вони ну, назовні говорять українською там в роботі і так далі, але зі мною не переходять.
Прикольно. Ага. Багато хто, от, наче як наполягає на тому, щоб люди от переходили на українську. От як ти до цього відносишся?
Я переважно до цього радикальна, до всього російського, але все одно це така тема дуже чутлива насправді, і я схильна не кидатись на людей, які говорять російською мовою, бо я не знаю їх контекст, звідки вони, чому вони говорять російською.
Угу.
Тому, типу, в мене може бути своя позиція, я її можу висловлювати і просувати в межах свого, типу, кола спілкування, те, що, типу, ну, якісь проукраїнські погляди, зокрема, і підтримувати українську мову. Але ну, тому я на людей не кидаюсь, своє просуваю і розумію, чому українці говорять і будуть ще дуже довго говорити російською мовою.
<laughs> Це добре.
От, але все одно це, типу, якийсь щоденний вибір в якихось маленьких деталях, тому типу, якщо в нас обслуговують українською мовою, книги видаються українською мовою, фільми дублюються українською мовою, це вже великий успіх і крок, що російською мовою спілкуватися вже не модно. <laughs> Це вже, типу, прям, слава Богу, це змінилося. Але ми, на жаль, не зможемо змінити вже переживши 4 роки війни, типу, всіх переконати ми не зможемо. Тому хтось свій вибір зробив, хтось не зробив.
Я зрозумів. Добре, дякую тобі за твої думки.
Клас, будь ласка. Будь ласка.
Я забираю. Оп. О.
Все, гарного вам відео.
<laughs> Дякую.
А десь можна буде його побачити, я попаду, не попаду.
Ну, у будь-якому разі, мій друг знімає зі спини. Тепер ти повернулася. <laughs> Клас. Так, можна. А таке питання: ви взагалі російською спілкуєтесь?
Ну, взагалі ні.
Взагалі ні?
Взагалі ні.
<laughs> А це як?
Ну, по-українськи. Східна сторона, вони спілкуються російською.
А ви з заходу?
А?
Ви з заходу?
Ні, ми з Києва.
А, з Києва, ну, все життя тут.
Да. Да.
А вам не здається, що, ну, от в Києві багато російськомовних, так?
Багато російськомовних, здається.
Так як завжди було.
Так завжди було.
Весь час.
Красиво поють?
Ну, я тільки стала хотіти послухати. Я ще не зрозуміла.
А, добре. Ну тоді насолоджуйтесь. Привіт.
Привіт.
Ти ж золоті?
Так, все вірно.
Добре. А ти в житті українською говориш чи просто так у відповідь?
Українською говорю.
Да? Добре. Мені було це цікаво перевірити. Дякую, гарного дня.
І вам.
Це нормальний самокат?
Да. А що не так?
Ні, я просто спрашиваю.
А, це найкраще.
Найкраще.
Ну, в плані джет вони кращі, ніж всі інші.
Угу.
Вони швидші і нормальні, коротше, всі інші такі калічні.
Добре, а ти українською спілкуєшся?
Українською, так.
Це добре.
Да.
А метро де?
А ми йдемо теж до метро, ходіть з нами. Вот, наверное, це ми.
А, дякую.
Вам за куди треба?
Та я знаю, де метро. Мені було цікаво просто, якою мовою ви спілкуєтесь, і я так от перевірив. Українська, правильно? Привіт. Можна спитати? Почекайте. Боже мій. Як? Мені цікаво просто, якою мовою ви спілкуєтесь. Так? Привіт. Можу спитати? Де я зараз знаходжусь?
Золоті ворота.
Точно? Добре, а ти українською відповіла, тому що я запитав українською.
Ні, я спілкуюся українською.
Давно?
Все життя.
Ти звідки?
З Києва.
О, і ти все життя спілкуєшся українською? Пацани, привіт. Телефон розбив трохи. Це нормально виглядає?
Нормально. Нормально, у меня такое же самое.
Да. А ви російською говорите взагалі?
Трішки можна.
Ні, мені просто цікаво. Я сам російською зазвичай говорю.
Да, иногда.
А в школі українською?
Да.
Ви ж в школі Але приходите після школи і вже російською.
Ну, іноді, да.
А, ребят, да, ви знаєте, чому тут American University Київ написано?
Ні.
Я теж не знаю, просто вас питав.
Ну тут.
А ви українською говорите?
Да.
Давно?
Завжди.
Завжди? Прям до війни ще?
Да.
А, прикольно. А звідки, ну, якщо не секрет?
Я з Києва.
Ти з Києва і все життя говориш українською. Добре. Дякую. Якщо підсумувати мій експеримент на вулиці, то переважна частина людей відповідала все ж таки українською. Ну і взагалі от говорила українською. Але я не можу додати свій коментар. От по своїм відчуттям я живу в Києві, і мені здається, що переважна частина людей все ж таки говорить російською. От пишіть, що думаєте ви на цей рахунок, хто от живе в Києві. Знаєте, насправді я дуже надовго застряг із завершенням цього випуску через таку психологічну дилему в мовному питанні. І я хочу зараз цим поділитися.
Якщо спочатку я думав, що у мене просто мало часу, хоча, по суті, відео було готове вже на 70%, то пізніше я усвідомив, що у мене просто почали з'являтись сумніви от стосовно ідеї та посилу, от, які я прагнув донести. Якщо ще нещодавно я дуже багато говорив українською, то пізніше це раптом змінилось. Спочатку у мене з'явився новий друг російськомовний, і одночасно з ним от змінилась робота, де теж всі російськомовні. І от я почав помічати, що я все рідше і рідше говорю українською. А за цим послідували наслідки, от, сумніви. Я почав запитувати себе, а чи стане для мене українська такою ж природною, як російська колись? І чи взагалі підходить мені особисто говорити українською? І ось на цьому моменті я і застряг із завершенням цього випуску. Але на днях я усвідомив, чому б мені не висловити все так, як воно є наразі. От зі своїми всіма цими думками і сумнівами. Я впевнений, що багато кому це відгукується. Тому буду радий почути ваші думки стосовно цієї теми. Але в цілому я думаю, що такий от процес сумнівів – це нормально. Тому, можливо, в такі моменти важливо не закидати одразу, а пробувати далі. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. І дякую за перегляд.